Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами чай чорний холодний Bubble Bob з, із соком полуниці кульками. Коротше, з соком полуниці кульками. Не знаю, що за кол... полуниця кулька, не знаю, кульки якісь. Black Tea Popping Boba, Natural Juice. І сік, і чай, коротше. Мені цікаво, що це, що це таке. Якась новинка побачив, узяв, коротше, собі якесь не наше, бачу японське. По-японськи тут щось намальовано Strawberry Juice. Коротше, такий чай полуничний і сік плюс чай. Ви таке пробували? Я таке, походу, ще не пробував. Тому такі справи, давайте let's go до заставки, прореагуємо цей чай сік. Чай сік, та? Чай сік полуничний, та. Let's go до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, чай, видно чай чорний холодний Bubble Bob із соком полуниці кульками. Так. Коротше, Bubble Bob, Merry Strawberry Black Tea Popping Boba, Natural Juice. Merry Strawberry, Berry, Berry. Значить, Bubble Bob, Bob, Bob. Я вже просто не знаю, що саме озвучувати, тому і то, і то озвучу. Так, погнали, вип'ємо. Ми вип'ємо з вами Bubble Bob. Та я не знаю, що це таке. Зараз зацінимо. Так. Погнали! Чекайте. Я поясню чого. Пахне непогано. Я, коротше, коли обрізую нігті, бо в мене... Я не можу потім відкрити банку. Бо нігті то обстрижені, все. А треба обстрижувати, ну як без них. Ось такий чай. Це типа чай, так? Чай ось такий. Чай і сік. Давайте, погнали зацінимо. Ммм, тут реально кульки якісь є. Ей бо. Це дійсно на смак. З чай переміжку з соком. Ось такі кульки, я не знаю, чи видно. Якісь пу... бульбашки. Ммм, вони тріскаються. Ось таке придумають. Типа як компот. Bubble tea. Хм. Бачу багато тут цих бульбашок. Вам видно? Ну добре. П'ємо.
Що би я поставив цьому напою? Не противний, не хімічний. Хімії так сильно не чути. Якісь дивні бульбашки плавають. Ось тут. Поки що вісім балів. Так. Бульбашки зараз я ці попробую. Ось такі. Добре. Давайте все. Це так дивно. Там ще є бульбашки? Ну, покажи. О, дивися. Дивіться, бачите бульбашки ось тут. Ну, там є якісь ці бульбашки, не знаю. Таке, коротше. Собі. Ну, на вісім балів буде. Полуниці так особо. Чи то персик, чи то полуниця. Не зрозуміло. Але на смак прикольно. Як компот. Ну, вісім балів, так. Країна походження В'єтнам. Застереження. Не призначено для дітей віком до трьох років. Кінцева дата споживання. А чого? Сік полуниці, вода, чорний чай. Чай чорний зварений. Заварений, ага. Popping Boba. Вода, цукор, агент для гелеутворення. На... А, гелеутворення якесь. Натрій, альгінат, регулятор кислості, лимонна кислота. Яблучна кон... кислота. Коротше, це з В'єтнам. Так. Таке собі. Новинка. Давайте доїдаємо. Прикольно, як ці бульбашки лопаються. Коротше, таке собі, народ. Пробуйте одним словом, якщо хочете. Одна бульбашка ще вилетіла, а вже за нею друга. Таке, коротше.
Я не знаю, я не годен ту бульбашку вибрати. Вона не вибирається. Там одна лиш лишилася? Я казав, що лишиться. Чесно, мені ці бульбашки самі не дуже сподобались. Ліпше би без них, чесно кажучи, та. Чекаю. А чо бульбашка? О, все вилізло. Добре, народ. Такі справи. Ці бульбашки щось, типа якісь абрикоси чи що, я не знаю. Так якби якісь шкірочка від якихось абрикосів чи що, не знаю. Щось типа того, не знаю. Ось такий був Bubble Bob. Коротше, можете собі зацінити разочок, спробувати, так знаєте, чай і сік полуничний, але мені якимось компотом. Загальна перемішка мені якимось компотом було на смак чути. Так. Як чай з соком. Був такий, як компот мені, не знаю. Добре, народ. Будемо завершувати цей відеоролик. Можете, коротше, спробувати цей Bubble Bob. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока, всім удачі. Всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше, ось такий був Bubble Bob Mary Strawberry. Можете собі оцінити, зацінити та попробувати. І дати свою оцінку мені десь у коментарях. Не знаю, чи будуть тут коментарі відкриті, ну, діло за вами. Добре, всім пока-пока.